Здавалось би, звичайна дитяча іграшка, проте навіть вона може нашкодити здоров'ю. Чи, наприклад, новенький фен. У магазинах чи на ринку не завжди продають товари належної якості. Про вилучену небезпечну нехарчову продукцію у Житомирській області розповідають у Держпродспоживслужбі.
В цьому році у нас було відібрано чотирнадцять зразків, з них було чотири зразки – це іграшки та десять зразків електро- та електричного обладнання. З чотирьох іграшок два показника мали е, серйозний ризик, тобто дана продукція взагалі не відповідала і це високий ступінь. Скажу зразу, що е, відібрали е, іграшки дитячі, машинки електричні, е, там дуже завищений по хімічному складу кадмій був. Тобто, якщо б дитина гралася іграшкою ось вчасно, виникла якась електрична е, алергічна реакція і були б певні наслідки. По електричному електронному обладнанню з десяти зразків у нас не пройшло чотири, мали серйозний ризик. Е, скажімо, це була продукція такі як фен, там інше обладнання. Е, теж не пройшли в частині чого при час експертизи фен вибухнув. Тобто, якщо б людина використовувала, могли бути такі наслідки.
Іграшки та прилади брали у Житомирі та в області. Як пояснюють фахівці, зазвичай на дослідження відправляють продукцію, про яку не вистачає інформації. Перевірки проводять як у великих, так і маленьких магазинах або на ринку.
Ринковий нагляд здійснює перевірки повсюду. Це немає різниці, чи мережа, чи це може бути якийсь кіоск, чи це може бути кіоск на цьому ж самому ринку. Також у нас дозволено перевірки на ярмарках.
У Держпродспоживслужбі дають поради, на що варто звернути увагу, аби придбати товар, який буде безпечний.
Хто виробив дану продукцію, де вона вироблена. Якщо дана продукція є завозна, тобто там повинен бути імпортер. Якщо дана продукція відповідає технічному регламенту, то там повинен бути знак відповідності. Також звертайте увагу, якщо у вас є певні якісь сумніви, ніхто вам не забороняє, це передбачено шостою статтею про закону про захист прав споживачів, що на вимогу споживача надається документ про належну якість.
Також розповідають, скільки коштів за неякісні товари вдалося повернути покупцям.
Головним управлінням Держпродспоживслужби Житомирської області на даний час на десять, за десять місяців споживачам надано роз'яснення та консультативну допомогу, по результатам якої повернуто дев'яносто п'ять тисяч гривень, ну, по нашій діяльності. Це, як приклад, може бути неякісні меблі, неякісна якась певна техніка, взуття, одяг.
У всеукраїнській базі небезпечної нехарчової продукції «Увага!» можна подивитися на товари, які не варто купувати.